І всім привітки! З вами знову я, Andrew 571. Сьогодні в нас друга частина відео, як ми строїмо свою хату в нашому селі. Як ви пам'ятаєте, в першій частині я поламав 4 домика. Якщо ви дивились першу частину, я поламав 4 домика, але для начала їх купив, потім поламав, а там построїв уже цю підлогу. Зараз ми вже будемо зводити каркас нашої майбутньої хати. Подивіться обов'язково першу частину цієї рубрики. Якщо вам ця рубрика подобається, пишіть в коментарі. Буде іще, можу заспойлерити, буде ще третя частина. Там я буду вже геть дострою вже хату. І будемо думати, що ще будемо поробити. Якщо вам ця рубрика подобається, підпишіться на цей канал та поставте на це відео лайк. Поки я говорив, я вже зробив два таких стовпчика із дерева. Да, це дерево із тих чотирьох домиків. Дерева мені теж майже не хватило. Бо да, мене хата здорова. Як не як. Ось так. Кстати, ще може вийде відео там, де я буду займатися на полях цього села. Перед цим вийде ще одне відео. Там я буду, коротше, чистити це село, бо тут новий появився мер. Цей мер зараз в городі. І він нічого не допомагає жителям, нічого не чистить. Тому мені жителі заплатять 32 ізумруда за те, що я почистю це село. Тут я вже біля свого домика чуть-чуть покосив траву, бо тут це геть цей район був геть повністю зарослий. Бо тут в цьому районі ніхто майже не жив, ніхто за цим районом не доглядав. І тут поросла трава. Поки я говорив, вже зробив першу стіну цієї хати. Ось така нормальна стіна з двома окнами. Тут десь буде в нас вход, ну типа біля стежки. Ми ж не зробимо вход ззаді. У нас, звісно, трошки вийде кривий вход. У нас вийде або двойні двері, але вони будуть криві, або однарні, або вони будуть рівні. Ну, я вибрав двойні. В цій хаті в мене буде дві кімнати. Це кухня і остальна кімната, там, де я буду спати і це все робити. Третя частина вийде десь. Це відео вийде 5 березня. Ну, а наступна частина десь 10-го вийде. Якщо буде час, то виложу. Бо це відео мене ще із. На початку лютого я це відео зняв, а озвучую тільки зараз.
Зараз у нас 3 березня, я озвучую це відео, але знімав його на початку ще лютого. Я, короче, трошки прихворів, у мене було захворіло горло трошки, я не міг озвучувати відео, тому вибачте, що так довго не викладав відео. Зараз все зі мною нормально, можу знімати відео, ну і буду далі знімати. Поки я говорив, вже майже достроїв усі стіни. Тут у нас буде тільки, я думаю, ні, теж буде два вікна. Як я казав в своєму самому першому відео, там, де я строїв теж хатку, я люблю дуже багато днівного світла. Типа, як світло від сонця, це мені дуже капець як подобається. Мене в самого в хаті куча таких окон. Світла мене, ну, типа, чуть-чуть в мене світло проведене. Ну, на вечір, на ніч, щоб, типа, як сонця нема, щоб світло включати. Вечір я дуже не люблю. Без сонця це дуже мені вечір не подобається. Тим часом стіни вже дороблені. Ось така в нас виходить хата здоровенна. Щоб ви знали, це всі матеріали із цих маленьких домиків. З тих маленьких домиків можна зробити такого здорового, да. Тут ще хай буде два віконця. Ви замітили, що в мене інструменти алмазні? В тому відео були железні. Мені, короче, з приїздом це мені мер подарив. Він на один день приїжджав, потім знов поїхав. Подарив мені алмазні інструментики. Зараз я іми користуюся, строю свою хатку. Короче, отут я придумав, такий буде не із дошок слой, а буде типа такий з дерева, щоб типа більше, щось більше гарніше було не тільки із дерева, із досок, а щось виділялося. Із дерева буде тільки такий каркас, а стіни будуть самі із досок, бо стіни із дерева це дуже треба багато дерева. У мене стільки немає, я роблю з тих матеріалів те, що в мене є. Бо мені дуже лінь йти в шахту, йти в ліс за тим деревом. Тому поки робимо так, якщо не хватить дерева, буде дуже погано, бо я не люблю добувати. Мені щоб вже було все готове, я просто строю. Строїть я дуже люблю. Це вже друге відео на цьому каналі, там, де я строю. Ось така у нас поки виходить хата, да, з цієї сторони з одним окном. В третій частині ви побачите, чому там буде одне окно. Далі я йду в шахту. Шахту за чим? За чим? А, за потолком. Я вам казав, що дуже не люблю ходити в шахту. А ще більше не люблю, що там темно. Як ви бачите, зараз в мене дуже темно, я не бачу, що я добуваю. Ну, якщо в нас прибавляється камінь, то я добуваю, скоріше всього, камінь. Цими інструментами, те, що подарив мер, вони дуже прикольні, дуже швидко все добувають, строять. Звісно, краще, ніж мої желізні, але мої желізні, як ви пам'ятаєте, в тій частині поламалися.
Тому мені мер такий подарочок зробив із алмазних інструментів. Я думаю, ще можна один ряд каменя добити. Як ви бачите, вже я тут на постройку своєї хати трохи добув каменя. Да, я камінь беру отой, те, що був старий із тих домиків, але мені не вистачає. У мене настільки велика хата, що мені не вистачає іще. Тому ще один рядочок добуваємо каменя і все, і біжимо далі достроювати. Бачите, який вже тунель викопав? Це все я. <clears throat> Біжимо. Бачите, яке село буде гарне з моєю хатою. Не то, що там із тими чотирма, а з моєю хатою вони прям таке краще. Будемо зараз робити потолок. Шури! Коротше, приходив мій дядько подивитися, що я роблю, я знімаю відео. Продовжуємо, як я казав, дороблюємо потолок. Далі почнемо, перейдемо до етапу криші. Кришу ми доробимо не до кінця. Це теж я дуже великий вже сьогодні вам спойлер зробив. Ми зробимо тільки бокові штучки і всередині. Як я казав в своєму самому першому відео, хто його дивився. Я там, коротше, все заповнював на криші всередині, щоб там не заводились миші, все таке таке. А тим більше дерево ще старе, бо із цих старих домиків я його беру. То цього, я навіть не знаю, чи треба буде зароблювати всередині, чи ні. Я думав, у мене вже закінчився камінь, але в мене в інвентарі ще 22 камня є. Мені дуже повезло, мені не прийдеться йти в шахту. І якраз нам впритик хватило на потолок цієї нашої хати. Зараз ми йдемо на кришу наверх і будемо строїти оці бокові штучки. Беремо гравій, бо гравій це нам не треба, ми його просто добули із стежки. І, типа, нам стежка велика не треба. Наша нам під хатою стежка. Ми прибрали стежку, чуть-чуть менше зробили. Зараз робимо оці бокові штучки. Я забув, як вони називаються, так прикольно. Ось такі в нас получаються бокові штучки. Кстати, роблю я їх теж із дерева. Щоб типа чуть-чуть хоч щось відділялось із цих досок, бо все в цьому селі однотонне і не подобається мені. Ось так. Беремо сокирку, ламаємо цей блок, те, що я промазав, і перший цей в нас є. Як це воно називається? Надо вспомнить. Почекайте. Короче, оці бокові штучки, хай так буде. Тут я вже почав робити другу, і мене закінчилось дерево. Я йду в ліс за деревом. Да. Дуже не люблю ходити в ліс за деревом, так само і в шахту, тим більше без факелів.
Ну що, мусю, я ж не буду тільки із халявних досок да із всього халявного. Мені треба самому потрудитися, щоб построїти хату. Хату я вибрав велику, тому туди треба дуже багато матеріалів. Да. Ось вже ламаємо третє дерево. І ще, думаю, одненьке зламаємо і йдемо. Давайте оце прямо зламаємо. Дивіться, я близько біля села не ламав дерева. Тому що, ну, типа, буде негарно потім на село дивитися. Тому я чуть-чуть зайшов в ліс і тут поламаю ці дерева. Нам багато не треба, чуть-чуть дерев. Коротше, я тут сказав, що три тільки добуду, але добув більше. Ну, давайте ще оцінки добудемо на всяк випадок, щоб це і не бігти знов в шахту. На всяк випадок треба багато дерева. Багато. У нас ще 24 доски і 28 дерева. І ще оценьки можна добути деревце. Хай буде, хай буде, пригодиться, пригодиться. Оценьки ще таке гарненьке стоїть, але ми його зламаємо зараз. І ще є такий один спойлер. Буде у нас в селі, у нас 4 зараз поля в селі. Я стану фермером, у нас буде 4, буде 5. Ще буде одне поле біля моєї хати. Да, тут або там, де я зараз стою, там буде моє ще одне поле. Піднімаємося зараз наверх, да, будемо дороблювати оцю бокову штуку. Беремо дерево і дороблюємо. Не пам'ятаю, чи казав, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк. Вже майже достроїли ми цю хату. Що вам буде подобатись така рубрика? Я буду строїти дуже багато-багато хатей. Мені строїти дуже подобається. Ну і, мабуть, я всередині стопудово не буду заробляти, бо щось мені дерева не хватить. Там буде у нас чердак. Як казали, у нас в селі на хаті хай таке буде. Коротше, ось така в нас поки хата получилась. Да, смішна, да, не гарна, ну потім ми все доробимо. Потім у нас буде. Я, коротше, матеріали не буду добувати, а куплю. Да. Хату я достроювати не буду, а пойду строюсь на роботу селянином, зароблю там грошей і куплю собі нормальний цей. Зроблю собі кирпичну кришу. Ось в мене ще в сундуку там валялось стак стекла. Можна вже окна повставляти. Да й буде гарно, думаю. На цьому моменті вже буду закінчувати відео. Зараз доставлю вікна, де буду закінчувати відео.
Ви бачите, хатка получилась не сама краща, але мені поки піде. Там, якщо ви напишете, можу перестроїти. На цьому моменті переложую, а ні, ще візьму дверці. Поставлю зараз дверці. У нас якраз двоє дверей із цих домиків. Так. Все. Отака у нас получилась хата. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Ось так, бачите. Поки без цього, без криші, ну нічого. І всім пока!